Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. У вашій увазі ось така зорова труба. Чесно кажучи, мені взагалі складно про неї зараз щось сказати, тому що ніякої назви на самому корпусі труби немає. Є лише назва на окулярі. Зараз його розкручу. Ну, точніше, відкручу. Подивіться, бачите? МПБ-2. Це, ну, якби отакий окуляр випускався на заводі в Ізюмі в Україні. Але наскільки я читав в інтернеті, то він використовувався в мікроскопі. Тут в ньому є шкала, там можна визначати відстань, ну, взагалі розмір об'єкта, ось так. А в ось такому виконанні я ніде такої зорової труби не знаходив. Вона є дуже брудна, тобто навіть в неї подивитися і зрозуміти, чи зображення чітке, я не можу. Також є ще ось така середня частина. Ось бачите, тут всередині на вигляд як об'єктив до мікроскопа. І взагалі, якщо ось так подивитися, зараз вам покажу, можна розгледіти прям пікселі на телефоні. Ну, як ви бачите, розібрав я на 4 частини. Тут є у нас окуляр. Так, це є сітка, вона є дещо брудна. Самі лінзи. Ось погляньте, які вони в не найкращому стані. Ну і об'єктив теж брудний. Нічого такого особливого тут не бачу, треба буде все перечистити. Оцю лінзу я не знаю, чи зможу витягнути, мабуть, просто буду якось так чистити, коли вона в корпусі. Так, продовжуємо. <clears throat> Порившись в інтернеті, і також я почитав коментарі в телеграм-каналі. Все-таки, швидше за все, що це якась саморобна штука. Ось погляньте, це лінзи в об'єктиві. Одна, тут якісь підставки. Далі проміжне кільце, тобто три лінзи стоїть. Що ще таке розкажу? Тут якось все так зроблено, що воно прямо от всі лінзи запресовані. Тобто їх витягнути, ну, дуже складно, а можливо навіть неможливо, щоб, наприклад, їх ще більше не пошкодити. Тому зараз постараюся якось оце вичистити і, мабуть, що більше не буду братися за всякі такі саморобні труби.
Так, пройшло десь хвилин 30. Ви знаєте, оці всі три лінзи мають просвітлення. Тобто лінзи доволі якісні. Ну, я вам чесно скажу, не очікував, що сітку вийде відчистити. Получилось доволі непогано. Зараз буду цю всю конструкцію монтувати в щось одне, ну і дивитися, як вона буде показувати. Після того, як я вже почистив, от зібрав, ну, дивитися через неї ну, неможливо, тому що зображення взагалі не чітке, прям зовсім-зовсім. Щоб зображення, ну, було хоч якесь, треба ось цей окуляр приблизно тримати, ну, можливо, на ось такій відстані. Тобто, бачите, не вистачає, ну, сантиметрів, я не знаю, 5-6. І власник цієї зорової труби дзвонив там до попередника, який йому там чи подарував, ну, менше з тим, це вже не важливо. І перше джерело розказує, що він прям, ну, дивився в цю зорову трубу прям точно-точно. Можна було через неї спостерігати дуже віддалені об'єкти. Ну, і я так подумав, що, можливо, ось тут є ще внутрішній корпус, який просто заклинив і його неможливо витягнути. Тому зараз буду, мабуть, спочатку поставлю акуратно ось так серветку, далі ставлю пінцет і, мабуть, що буду просто пробувати вибивати. Надіюсь, получиться. Вуаля, получилося. Ніколи би не міг подумати, що так може закиснути одна деталь в іншій. Тепер можна навіть ось тут лінзу відкрутити, ну і ще краще її перечистити. І тепер, коли я вже майже розібрався в конструкції цього всього, виникає знову питання, чи ж все ж таки це гаражне виробництво, чи це якась, я не знаю, ну, модель прямо з заводу там вийшла в кількості одна-дві штуки. Чесно кажучи, я не був впевнений, що взагалі щось вийде, коли її отримав і в неї дивився. Ну і зараз послухайте, ніби хтось шампанське відкриває. Чули який звук? Тут я все повністю змастив. Зараз вже нічого не клинить. Для того, щоб дивитися на об'єкт, який знаходиться приблизно за метрів 200, потрібно трубу розкласти десь на сантиметр.
Зображення чітке, сітка теж чітка. Правда, для чого вона? Якщо вона, ну, використовувалася в мікроскопі, там 0,5 ділення одної поділки. Ціна одної поділки 5 сотих. Тому, я думаю, тут сітка не потрібна. Так що, швидше за все, що це все-таки саморобна штука. Зараз познімаю, подивитися, що вона показує.
Як ви замітили, є доволі сильна царапина на одній із лінз окуляра, з цим вже нічого не зробиш. Сітка може бути як менш чітка, так і більш. Треба просто дещо відрегулювати окуляр. Зараз це зйомка в режимі мікроскоп, це є окуляр і середня частина зорової труби. Ну, як ви бачите, на телефоні можна, видно пікселі телефону. Ну, а зараз вже знімаю через повноцінну зорову трубу. Збільшення 24. Бачите, царапину все рівно дуже-дуже добре видно. Шкода. Ну, замірявши об'єктив і вихідну зіницю, ну, об'єктив має приблизно 40 мм, зіниця 2 мм десь приблизно, тому десь 20-24 збільшення є. На рахунок ось цієї шкали, якою в мікроскопі можна було визначати розмір об'єкта, тут, я думаю, вона взагалі ніякої функції не виконує, і взагалі треба окуляр так відрегулювати, щоб вона була ледь-ледь замітна і не мішала при спостереженні. Ну, от щось таке я вам показав. Ви пишіть коментарі, буду радий прочитати якусь інформацію, може ви знаєте про цю зорову трубу, десь, може, її зустрічали, бачили. Всім дякую за перегляд відео і до нових зустрічей.